Українська народна казка Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, добігав до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріше були. Здоров був, раче, каже йому лисичка, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався й рак та й каже: Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріше були. А лисичка тоді йому: Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди говорять про тебе? Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидав, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, піддібигав усі вісім своїх ніг та й гукнув. Но! От лисичка і подалася вподовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак, чим чекує, аж чує позад себе. Та й забарилась ти, лисичко. Я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже, і більше не сміялась з рака.